Всім привіт, друзі, з вами Лемок. Ви, напевно, вже встигли переглянути новий відос від Wargaming, відповідно, стосовно листопада. Що ж там буде? Буде там доволі багато різних речей, але особисто я буду чекати на небагато із них. Отже, прокачка, акція в бій на Т сто десять Е три і також на Мінотавра. Відповідно, Е три я не сильно бажаю викупити, тобто в мене він вже фактично докачаний, там просто викупити, викупити треба. А от прокачати Мінотавра — це дуже класна штука. Мінотавр на старому аккаунті він у мене був, на новому поки що я його не маю. Я думаю, що цим питанням я займуся. Нас чекають День мертвих, звичайно, першого числа, це я не дуже чекаю. Набори до бою, це да, я вже казав, що чекаю Мінотавра. Потім останні монетки Твіча, я так розумію, можна буде дивитися шостого числа, тому що далі у нас вже не показується. Тому от не забуваємо забрати їх у цей от тиждень останній. Потім що в нас тут? Ага, кланова ця потасовка, це мене не сильно цікавить. Дні перемир'я також мене не цікавить, міжнародний чемпіонат не цікавить, третій епізод лінії фронту, ну таке собі за рахунок бон можна пограти. А, події подяки, День подяки і Чорна п'ятниця. <clears throat> Отже, День подяки мене взагалі не цікавить, Чорна п'ятниця, а, в залежності, що там буде, власне, на цьому Чорній п'ятниці. Тобто, якщо будуть просто продавати Іса шостого чорного, Т тридцять чотири чорного і от цього Мунса п'ятдесят восьмого мене це взагалі не цікавить, чесно кажучи. А от чи буде в нас в листопаді якийсь, як би так сказати, чорний ринок, наприклад, до Чорної п'ятниці, або караванчик там, да, це вже більш цікаво. А, до речі, минулого разу у нас був у вересні, цього разу, ну, караванчик був у вересні минулого року, а зараз його взагалі не було. Тобто я сподіваюся, що все ж таки до Чорної п'ятниці вони нам щось таке підженуть, от, власне. І от саме головне, що я чекаю, це обмін техніки. Нам тут говориться про те, що будемо, будемо мати можливість обміняти з шостого машину рівня по, ну, шостого-восьмого фактично. А, поки що такої функції, як обмін якихось там восьмих рівнів і інших танчиків на дев'ятки якісь преміумні, у нас не завезли. Я надіюсь, що все ж таки таке буде. І ми колись таки зможемо а, придбати собі прем-танки дев'ятого рівня за рахунок цієї от акції в обмін. Тут нам ще говориться про поточні активності, ну це вже таке. А, стосовно обміну техніки я вже підготувався трошки. Яким чином? Так, заходжу я в клієнт гри.
Так, заходжу в клієнта гри і заходжу в реферальну програму. До речі, ви ще досі встигаєте пройти, тому що я думаю, що а, обмін буде вже... Контракт виконано у мене. А, обмін буде техніки десь доступний з другої, десь, напевно, половини місяця, якщо вони ще не анонсували. Тобто пройти рефералку за п'ятнадцять днів ви встигаєте абсолютно спокійно. А, можете там з друзями скооперуватися і один одному допомагати проходити так набагато швидше проходиться. Наприклад, я за п'ять боїв останній етап повністю пройшов. Буду забирати я, звичайно, ВК для того, щоб потім мати можливість от, ну, обміняти цей танчик на якийось більш адекватніший, скажімо так. Так, от таку от кількість я вже виконав рефералок на цьому аккаунті. І ще маю можливість пройти одну рефералку цього сезону. Так, ВКшку мені вроді би додали. Шукаємо його. Так, тяжі. О. Оцю от красиву штуку я буду потім обмінювати, але це буде вже потім. От, рекомендую всім пройти ще рефералочку, поки у вас є час. Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.